Новий рік обов'язково буде. У цьому твердо переконані черкаські працівники лісового господарства. Вони вже почали заготовляти новорічні ялинки для реалізації їх населенню. У кожному лісовому господарстві для цих цілей щорічно вирощують до десяти гектарів ялинок та сосонок. Працівників Золотоніського лісництва за передноворічними турботами бачила кореспондентка ВІККА Новин Світлана Пічугіна.
Ялинка – це неодмінний атрибут новорічних свят. Але мало хто замислюється над тим, що для того, щоб дерево виросло, необхідні роки. Ось ця сосна, наприклад, росла чотири роки. Однак це деревце разом із усіма сосунками, розташованими на плантації, цьогоріч буде зрубане. Лісівники заготовляють новорічні ялинки, аби ті змогли прикрасити оселі черкащан. Ніякої шкоди екології така вирубка не завдасть, запевняють лісничі. Адже ці сосунки із маленької насінинки виростили спеціально для свят. Своєї черги на наступні роки вже чекають зовсім маленькі деревця.
Цим самим ми зберігаємо ті лісові насадження, лісові культури, які спеціально для вирощування високопродуктивних лісів, тобто до віку стиглості, до дев'яноста років, щоб потім можна було рубати ну, якісну деревину.
Новорічні ялинки вирубують під заказ для підприємців, які потім реалізовуватимуть дерева серед населення. В лісівників новорічна красуня коштує близько двадцяти гривень. Бізнесмени ж продаватимуть їх принаймні вдвічі дорожче. Однак перед тим, як бути реалізованою, кожна ялинка повинна пройти процедуру клеймування. Цей захід вже став традиційним засобом захисту від браконьєрів.
Якщо деревинка з клеймом, значить вона законно зрубана і відпущена. Якщо клейма немає, значить деревинку вкрали.
Передноворічна пора найбільш гаряча для лісівників. У лісі біля вогнища, наче казкові дванадцять місяців, сторожують лісові охоронці, адже охочих отримати новорічну красуню задарма завжди вистачало.
І ми обходимо дану, ну, довірену територію. Дивимося, щоб місцеві жителі, так і посторонні, щоб не рубали дане насадження.
Тож черкащани можуть не турбуватися, новорічні красуні на їхньому святі будуть. І є всі підстави сподіватися, що після улюбленого усіма свята усе зміниться на краще. Світлана Пічугіна, Василь Саєнко, ВІККА Новини.